Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам, низький їм уклін. Сьогодні неділя, двадцять сьоме жовтня. Отак рішили проїхатися по полях, подивитися, що де в кого сходить. Ну і в нас, як не дивно. Подивимося, побачимо. Трохи покажу вам наші краєвиди, а місцеві з нас, щоб ви побачили, отак показати. Така трохи горбиста, така цікава, ну, ще не Карпати, але Тернопільська область. Тут люди тільки посіяли, а зараз ми от наближаємося, так покажемо, тут є дві от невеличких ділянки, так зліва от, зараз ми попри них проїжджаємо зліва. І так, якщо показати справа, теж от смужечка. Це посіяний в нас озимий ячмінь. Воно на таких невеличких ділянках. Е, ячмінь сорт дев'ятий вал. Сію я вже його, друзі, третій рік. Оце вже так якби друга була еліта, перша репродукція, друга репродукція. І от е, цього року він нам сипав, врожайність була десь в середньому по шість з половиною тонн з гектара. Я думаю, його варто сіяти. Зараз проїдемо ще так пару метрів далі, там ще є одна невеличка ділянка, то вже зупинюся, покажу, в якому він стані. Сіяли ми переважно ячмінь скоріше трошки сіяли, як пшеницю, але сіяли, щоб ви розуміли, десь числа, е, ну чесно вам скажу, точно не пам'ятаю, ну десь дванадцятого-чотирнадцятого вересня. Чому не пам'ятаю, скажу зараз, що вже старість пам'яті нема, але тоді такий був період цікавий, що і молотив зранку, і їздив досвіта орати, і культивірував, і все нараз. І так за день вечір вже приходиш до хати такий, ну, весь втомлений. І е, через то так і тих дат не дуже запам'ятовуєш. Але, ну, хай буде чотирнадцятого числа він посіяний, і зараз от ще метрів двісті доїду вам теж до така невеличка ділянка і покажу вам ще, в якому стані на сьогоднішній день, двадцять сьоме, ще раз повторююся, жовтня, той ячмінь. Перед тим, як сіяти, я е, розкидав по сто — сто десять кілограм приблизно отою лійкою, що ви бачили огляд тої лійки е, Міндобрива, нітромофоску п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Е, багато було дискусій на рахунок того, кажуть, що на осінь не треба там розкидати, чи треба, чи не треба, я не знаю. Я розкидаю навесні ще по яких сто кілограм селітри, чи по сто кілограм касу, потім ще раз. От тут такий крутий поворот, треба чуть назад дати. Треба ще раз буде підживити, і воно, все воно своє віддячиться. Лишень би мир і Господь Бог дав нам то все позбирати. Так що, друзі, якось так. Так, вже от я біля цієї невеличкої ділянки. Зараз пройдусь по ній і покажу вам, в якому стані той ячмінь. Подивимось. Ось, друзі, така от невеличка діляночка. Тут десь сотих двадцять. Там ще є. От там, якщо подивитися, далі ще є десь гектар такого самого ячменю. На перший погляд він виглядає, що він рідкий. Сіється він приблизно сто вісімдесят — двісті кілограм на гектар. Зараз кажуть, що дуже велика різниця, або сто вісімдесят, або двісті. Він так сіється. І щоб ви розуміли, кущиться він досить серйозно. Навіть от на сьогоднішній день, дивлюся, що тут вже от є якісь такі жовтенькі, що то таке, чи то мороз притиснув. Навіть на сьогоднішній день, отак якщо взяти, от відпарпати, то так от одна насінинка чи одне стебельце, і от воно, бачите, вже має, навіть от третій листочок випускає. Ну, з одної насінинки, друзі, я рахував, є сім, часом вісім, дев'ять, навіть колосків. Оцей сорт дев'ятий вал. Там ще одна ділянка. Отака. Зараз підійду ближче покажу. І ось в такому стані отой ячмінь. Погода, як бачите, сьогодні не є аж така сонячна. Шановні глядачі, вже потрібно боротися з мишками. Дивіться, от як попідстригали вже. Вже так добряче попідстригали. Треба вже купувати якусь їм Підкормочку. Знов така діляночка вже трошки більше цього самого ячменю, дев'ятий вал. Якщо подивитися, от там ще одна наша діляночка. І от там ще є одна наша діляночка. І от такими кусочками сіємо. І тут теж бачу, бачите, як мешки попідстригали. Ну. І от так, такими рядочками, як ви бачите, сіє наша сівалка. Скаут з тою сівалочкою. Отак сіє. Отут якісь є трошки ширші, так якби міжряддя. Там є на ній властивість, що може чуть зміщуватися, якщо довго сієш, може зміщуватися котрий сошничок, але то не сошничок, а це рильце. Але то я рахую, що не сильно впливає на врожайність. Ось, друзі, як бачите, ще в нас стоять лани кукурузи. Лівіше, якщо подивитися, то вже змолотили сою місцеві фермери. Ну, ще є кукурузи, ще валом. Тут ще гектарів, щоб ви розуміли, десь з двохсот кукурузи стоїть. І ще то все не змолочено. Так, їдемо далі. Польові дороги в нас такі собі нерівні, ну як дощ впаде, то тут у поле не заїдеш нічим. Хіба трактором. Літом то ми їздимо так на ті поля е- мотоциклом. А зараз вже трохи вуха холодно, то вже машиною так вирішили проїхатися, та й порохів не дуже є. То так вже побачимо сьогодні. Проїхалися всією сім'єю. І оператор. Оленку, до речі, йому треба купити. Порадили мені в коментарях. І дружина там ззаді посміхається. Так, неділя, виїхали трохи, подивимося по полях. Ми з них живемо, можна сказати. Зараз ще от метрів сто. І тут вже починається наше поле. На цьому полі в нас так, воно розділено десь на дві частини. От перша частина, то тут зорано на зиму, тут буде соя на наступний рік. Отак, якщо подивитися, от вам, отак воно зоране. А от пару метрів далі, Посіяна пшеничка. Ось, друзі, пшениця та сорт Патрас. Брав я її е, в сусідньому селі, молотив там таким хорошим людям. І вони купували еліту, супереліту в таких мішочках запечатаних. Ну і городець там в них був такий досить гарний. І от, е, коли я їм змолотив і подивився, там якась така плямка. Зараз я туди підійду, чи то миші вже знов там господарять, чи що. І от коли змолотив я їм, то там з двадцяти двох сотих получилося чуть не три тоні отої пшениці. Ну, і я їх <laughs> попросив, і вони мені поміняли ту пшеницю на мою, скажімо так, ну, вони її використали там якесь фуражне. От дивіться, як, як мишки тут працюють. Вже тут треба срочно миші, бачите, цього року є, і треба з ними боротися. І ці люди пішли мені на поступки, можна сказати так, і поміняв я в них чотирнадцять мішків цієї пшенички, і от я її посіяв. Тут було теж розкинуто десь сто кілограмів нітромофоски. І от в такому стані. Але от мишей, скажу вам чесно, вже травити треба срочно. Дивіться, що вони, скотиняки такі, як казав наш народний депутат, витворяють з пшеницею. Гризуть по страшній силі. Якщо то мір не прийняти, то вони нам допоможуть її змолотити. От в такому стані. Так що ті люди пішли мені на поступки, і чотирнадцять мішочків я, ще раз повторюся, в них заміняв і посіяв цю пшеницю. Що буде з нею далі, не знаю. Але людям щиро вдячний, якщо вони дивляться мене, то Вася, Іра, привіт вам. І якось так. Зараз їду на наступне поле, там у нас посіяна пшениця дворучка, бо це Патрас, ще раз повторюся, а там дворучка. І зараз побачу, тут, тут у нас орано на зяб, тут буде соя, ще раз повторюся. Лани кукурузи, ліси в нас, от такі ліси, поля. Ось, шановні глядачі, зараз покажу, тут була соя. І от посходила вона, ця соя. І от подивіться, як морозець її гарно поприпалював.
От сої нема. Це свідчить про те, що соя морозу не любить. Ну, морозці вже у нас такі були і по два градуси. Вода з трактора спущена. Такі в нас пташки тут літають. Яструби. Такий курочку взяв, поніс. Глядачі, от під'їжджаю. Я вже під'їхав, в принципі, до дві діляночки в нас є тут десь приблизно гектар. Е, пшениця дворучка, така, що можна її сіяти і на весну, і на зиму. І от зараз я покажу, в якому вона стані. І ось, шановні глядачі, оце пшениця дворучка. Ну, мені здається, що вона в набагато кращому стані зараз, як оця була попередня Патрас. І от <clears throat> мені здається, що вона навіть отак більш розкущилася і гарніше вона якось виглядає. Ну, але результат ми можемо побачити тільки, коли вона вже буде в бункері. Що з того вийде? Ну, наразі вона мені, оця пшеничка, ніби гарніша. Тут, щоб ви розуміли, теж вже от є, друзі, отак попідстригали вже, бачите. Так що треба займатися їхньою підгодівлею. Дивіться, яку, яку галявинку вони вже тут з'їли. І от домівка їхня. Так що, друзі, розкажіть, хто як бореться з отими гризунами на полі. Вон там, бачите, от теж ж є. Пшеничка гарна, а отака галявинка, її зразу видно. І тут же отакі, отакі миші, тут же от нарито, вже хтось їх добував. Так, отам ще теж ще одна така сама ж діляночка, як бачите, тої самої дворучки. І тут десь є сотих шістдесят, і там десь тридцять п'ять, так грубо. От гектар ми ще маємо такої дворучки. Ще я постараюся її посіяти на зиму, той на весну, вибачаюся, такої пшенички. І Побачимо, що з того буде. Так що отак, друзі, ми з'їздили в поле, подивилися на наші посіви. Зараз ще заїдемо на одну таку діляночку, теж невеличку. Там е, є посіяна і цей патрас, але то вже так якби на городі. І посіяна е, через метрів сім-вісім оця дворучка. А тут людей, якщо так подивитися, вон бачите, тільки сходить пшеничка. От, на полі. Але нічого, я думаю, що із неї ще щось буде. Сонечко присвітить. Волога в землі є. У нас дощі падали так тиждень. Конкретно комбайн стояв. Вже, як бачите, трохи поорано. Отут, на оцьому клинчику, теж, щоб ви розуміли, оця сама пшеничка Патрас. Отут така пшеничка ця Патрас, але наскільки вона, е, скажімо так, інакша і краща від тої, що в полі. Там, напевно, чи підживи менше, чи щось вона, чи може, коли сказали старі люди, не в такий день посіяна. А тут, шановні глядачі, от така ділянка, що тут зліва посіяний той самий Патрас. Ось в такому вона стані. Теж, якщо так ближче придивитися, вроді вона і розкущилася в нас. От бачите. Ну, мені здається, що її чуть-чуть морозець припалив. Є трошки і бур'яну, вон такого вже насіялося. Може хтось підкаже, чи на зиму варто з ним боротися, чи ні. Тут була соя, то от бачите, дивіться, як вона посходила і позатухала. А з цієї сторони, от посіяна вже пізно, так пізніше, оця дворучка. І хочу вам сказати, що якщо подивитися ця ділянка і ця ділянка, то ця ділянка, мені здається, вже її перегнала. Ну, не знаю, може і від того патраса прийдеться і відказуватися. А тут, бачите, от ті тварюки зубаті гризуть, і там нічого, я думаю, що вже завтра, понеділок, з ними прийдеться трошки поборотися. А тут в мене таке складається враження, що тут от походили якісь кози чи що. І от вона спасена, просто так зострижена. Бачите, от. І то так вздовж, та якщо подивитися, вона ніби спасена, ніби її хтось Трошки з'їв отої пшенички. І це наші останні дві діляночки, які ми показуємо вам. Зараз я вам ще покажу оту сівалку, бо було дуже багато коментарів, чим ви сієте, яка то сівалка. Ну, сівалка, зразу вам скажу, що не найкраща, але зараз вам покажу. Такі то у нас краєвиди. Отак. Така місцевість. Тут село. Вже лани кукурузи. Лісок там такий у нас невеличкий. Там біля ліска ще ставочок є. Його звідси не видно, але осінь, осінь, золота осінь. Їдемо, ще покажу вам сівалочку. А сівалка, шановні глядачі, ось така. Як вона правильно називається, я, якщо чесно, не знаю. От чесно вам скажу, не знаю. А хто знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вона правильно називається і що то за сівалка. Але користуюся я цією сівалкою з дві тисячі п'ятого року. Вона е, сіяла ще з Т сорок, колись я мав. Потім юмзом я нею сіяв, е, цей, ну, до юмза вона дуже маленька. Вона в ідеалі, до, до цього скаута, то вона в ідеалі походить і по ширині, і по вазі. Тут, е, щоб ви розуміли, ящик е, влазить рівно чотири мішка зерна. Ну, так якщо розібратись, то десь двісті кілограм. Ну, плюс сама сівалка важить десь кілограм триста. Скаут то все піднімає без проблем. Цю дошку я вже доробив сам, борони я вже доробив сам, ще їх так от поз'єднував на ланцюжках, щоб воно все більш-менш трималося, рівняло площу. Е- отакі тут ті, скажімо так, гриділі. Мінуси її. Мінуси її е, тільки через те, що вона от на ті гриделі, а не на сошники. І другий її великий мінус, що вона не на, е, має ящика на міндобриво. Без ящика на міндобриво ми змушені е, їхати спочатку розкидати отою лійкою, що я вам розказував, а потім тільки після того сіяти е, самі культури зернові. Чи зерно, чи сою, чи що би там не було. Ну, сіє вона, шановні глядачі, все. Від люцерки, не буду казати від маку, до бобу.
Тут на цій сівалці знаходиться ось така, бачите, воно вже все таке трошки в старенькому такому стані. Ось така коробка е- передач. Подивіться, скільки тут швидкостей. От одна лінійка, отак друга лінійка, щоб ви розуміли. І воно переставляється оцим. Ну от, отак, бачите, от сюди вверх, от, о, бачите, воно так переставилося і так переставилося. Так, е- швидше крутяться, ззаді катушки так чуть повільніше. Тепер оцих дві передачі, от перша є отут і тут друга. Це воно ділить швидкість на половину, а цим рычажком ту вже розділену на половину швидкість, воно знову ж таки ділить на половину. Такі то колеса, колеса вже не від неї, то вже не її рідні, я вже переробив їх на наші, скажімо так, колеса, що одне, що друге. Спереду є ось таких дві лапи, є на ній марки, щоб ви розуміли на цій сівалці. Причіпне отаке, причіпне, до речі, до скаута я оце вже переварив, тому що воно було е, трошки вже і витерте, і делікатне таке. Тут вона регулюється ще оцією тягою, щоб ви розуміли, вниз. І вон там, якщо показати, от регулює, е, ну так якби більш, більше і менше притискає оці гриділі до землі. Має вона, друзі, ось такий бункер. Вона вже фарбована, фарбували її ще ті люди, хто мені її продавав. Ось такий бункер. Ділиться він вон на дві частини, щоб ви розуміли, вон друга. Тут кожне отаке віконечко, воно закривається, відкривається. Зараз я ще відкрию оту, оцю бляху. От. Отакі тут стоять катушечки. На ній от відкривається більше, оця заслонка менше. Можете там через три, наприклад, заслоночки собі закрити і будете сіяти чи там буряк на сорок п'ять, чи ще якусь культуру, бо тут, якщо так розібратися, то взаді, якщо брати оцей, тоді оцей, то так виходить між тими двома сошниками сорок п'ять сантиметрів.
Ось така то, шановні глядачі, сівалка. Тут я ще зробив таке причіпне, то тягую каток за нею, щоб воно ще трохи щось прикатковувало. Отака вона. Тут є отака бірочка на ній, але чи то так, чи то така та сівалка, чи не така. От напишіть мені, шановні глядачі. І е, як вона сіє, ви бачили вже на полю, вже сходи. От збоку посіяний ячмінь, отак вона сіяла. Там далі вон, за прицепчиком, якщо подивитися, посіяна вон пшеничка. Все, то та сівалочка посіяла. Так що, друзі, отака то в нас сівалочка, невеличка, старенька, але свою роботу робить. В рік вона засіває отих двадцять гектарів, що ми маємо, вона засіває. І щоб ви розуміли, придбана вона, ще раз повторюся, в дві тисячі п'ятому році, значить, дев'ятнадцять років вона тільки в моєму користуванні. І вона працює по сьогоднішній день, і нічого не стерлося. Може, щось десь зламалося, то воно підварувалося, доварувалося, підшплінтовувалося, але вона сіє. І от були запитання, які, яку купити сівалку до такого скаута. Вона мене не влаштовує тільки через те, що вона не має бункера на міндобриво. Так, в загальному сівалка суперова. Я думаю, що така сівалка має право на життя з таким скаутом. І е, можна нею сіяти, і все буде добре. Друзі, отаке в нас сьогодні вийшло відео. Трошки в полю, трошки біля сівалки. Е, кому сподобалося, кому то відео принесло хоч якусь невеличку користь, ставимо вподобайки. Знову ж таки підписуємося на канал. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Всього-всього вам найкращого. Будьте здорові!